Так, чи зараз видно мою презентацію? Скажіть, будь ласка, бо, як і в той раз, технічні якісь у нас проблеми. Отже, давайте продовжувати. Рекомендації до впровадження автоматизації, які я можу сказати, якщо їх у вас ще нема або неповноцінні. Оцінка потреб закладу. Обов'язково визначайте, які процеси потребують автоматизації, бо на ринку дуже багато МІС, Сі Ар Ем, і їх треба підбирати виключно під ваші потреби. Вибір одного відповідного рішення. Ознайомтеся з функціоналом систем, їхньою сумісністю з процесами, бо якщо у вас вже є якісь програми, дуже важливо, щоб можна було зробити інтеграцію однієї програми з іншою, і у вас була, був єдиний ланцюг всієї інформації. Навчання персоналу. Найважливіше, найскладніше, бо треба забезпечити навчання для роботи з цими системами і, звісно, моніторинг. Які можу дати рекомендації для успішного впровадження автоматизації? Спочатку визначте, звісно, які процеси більш болючі і потребують цифровізації. Досліджуйте ринок, вибирайте системи, які легко інтегруються у вашу роботу. Будь-яка система без якісного навчання має бути мертвим вантажем. Ніхто не буде цим користуватися. Отже, практична порада, яку я можу вам дати, впроваджуючи автоматизацію покроково, почніть із ключових напрямків і поступово розширюйте функціонал. Чому ж варто впроваджувати автоматизацію? Бо це не витрати, це інвестиція. Вона дозволяє економити час, зменшувати помилки та оптимізувати ресурси. І сучасні цифрові рішення, вони допомагають приймати обґрунтовані управлінські рішення на основі конкретних цифр і точних даних. Будь ласка, така практична маленька порада. Проаналізуйте, які процеси у вашому закладі найменш ефективні, та визначте, які цифрові рішення можуть їх оптимізувати. Бо автоматизація процесів та впровадження систем для збору даних – це інвестиція у майбутнє вашого закладу і зменшення годин вашої роботи. І сучасні цифрові рішення не лише підвищують ефективність, але й надають вам точну інформацію для прийняття саме управлінських рішень. Тож переходимо до закупівель. Раціональний підхід до закупівель – це не лише спосіб зменшення витрати, але й важливий елемент забезпечення стабільної та якісної роботи медичного закладу. Ефективна система закупівель дозволяє уникнути як надлишків, дефіциту чи придбання неякісних, непотрібних медматеріалів, забезпечуючи своєчасну наявність потрібних ресурсів. Чому ж важлива оптимізація закупівель? Перше – це фінансова економія, бо, уникаючи надлишкових закупівель, можна спрямувати кошти на інші важливі потреби. Друге – це підвищення якості послуг. Якісні медикаменти і обладнання забезпечують високий рівень лікування. Третє – це скорочення витрат та прозорість. Прозорість, яку я обожнюю у всьому. Систематичний моніторинг запобігає псуванню та марному використанню матеріалів, а чітка система закупівель дозволяє контролювати використання бюджетних коштів та людей. Ключовими елементами раціональних, раціоналізації і раціональної системи закупівель є планування, звісно що, передбачення потреб закладу в матеріальних ресурсах на основі даних і прогнозів. Будь ласка, залучайте до цього керівників структурних підрозділів, які у вас є. Моніторинг, відстеження залишків і використання матеріалів у реальному часі. І обов'язково контроль якості. Це вибір постачальників, перевірка продукції перед використанням. І автоматизація, використання системи управління запасами і закупівель – це дійсно полегшує ваше життя. Давайте перейдемо до системи планування закупівель. Крок один. Аналіз потреб. Бо першим етапом є це визначення, які ж матеріали та обладнання потрібні, в якій кількості й у який термін. Друге. Проведіть аудит залишків на складі. Проаналізуйте попередні закупівлі та витрати, щоб зрозуміти, які позиції використовуються найчастіше. Врахуйте сезонність і прогнози щодо збільшення або зменшення пацієнтопотоку. Ну, от, до прикладу, у холодний період року може знадобитися додаткові витратні матеріали для дезінфекції через зростання кількості інфекційних хвороб. І ми це дуже класно знаємо. І всі пройшли під час епідемії ковіду. Коли він тільки почався, ми почали масово закуповувати маски, дезінфекції. Це нам допомогло в періоди дефіциту спростити нашу роботу. Крок два. Складання плану закупівель. На основі аналізу сформуйте чіткий план закупівель. Він має бути у вас на столі. Розділіть потреби на критичні та некритичні. Створіть прогноз споживання матеріалів на певний період. Місяць, квартал, на більший термін нема сенсу. Третім кроком можу запропонувати, що важливо обрати постачальників, які забезпечують якість, надійність і конкурентні ціни. Ті, з ким ви будете працювати, співпрацювати на постійно.
Організація тендерів. Ну, ви всі прекрасно про це знаєте. Для великих закупівель оптимальним варіантом є проведення тендеру і обов'язково моніторинг закупівель і використання. Регулярний, наголошую, регулярний контроль дозволяє уникати надлишків чи дефіциту. Впровадьте систему автоматизації складу, відстежуйте термін придатності медикаментів і впровадьте звірку фактичних залишків зі звітів. До прикладу, у мене в сі ар ем налаштована таким чином, що в мене є критичні залишки, я собі зробила, і мені приходить сповіщення про низький рівень тих запасів, де або закінчується термін придатності, або взагалі кількість того чи іншого матеріалу. Зараз хотіла б вам розповісти про Lean Management. Це від англійського слова lean, що означає ощадливий або раціональний, тобто ощадливе управління. І це система спрямована на усунення неефективності у процесах, яка дозволяє зосередитися на основних завданнях медичного закладу. Якісному наданні медичних послуг, задоволенні потреб пацієнтів – це теж є у нас основним. Ця методика, яка виникла насправді в автомоб-, в автомобільній промисловості, зокрема в Тойоті, вона на сьогодні активно застосовується в медицині для оптимізації роботи, зменшення витрат і покращення ефективності. У контексті управління Lean означає усунення марнотратства, тобто усе, що не додає цінності для кінцевого клієнта, оптимізацію процесів для досягнення максимальної ефективності з мінімальними ресурсами, зосередження на створенні цінності для клієнта. В медицині, звісно, ми кажемо, що це пацієнт. Отже, Lean Management або ощадливе управління. І це описує підхід для організації роботи, який спрямований на максимальну ефективність та усунення витрат у процесах. Тож, що таке Lean Management і як він працює? Lean Management базується на ідеї максимального усунення всіх видів марнотратства, які можуть уповільнювати роботу, підвищувати витрати чи погіршувати якість послуг. У медичних закладах це може включати, перше, неефективні процеси, наприклад, зайві кроки в оформленні документації чи обробка а, повторна якась інформація. Друге, затримки у виконанні завдань, наприклад, пацієнти довго чекають своєї черги через нераціональне планування. Третє, це може бути нерівномірний розподіл роботи, що спричиняє десь вигорання та помилки. Зайві запаси, про що ми казали до того, медикаменти, які не використовуються і псуються на складі. І проблема з логістикою, тобто тривалий час переміщення пацієнтів, матеріалів, обладнання між відділеннями тощо. Як же впровадити Lean Management у медичному закладі, щоб це не було просто теорією? Як завжди, на першому місці це визначення цінності.
Це визначається з точки зору пацієнта, да, а не просто співробітників. Що саме важливо для них? Наприклад, швидкий доступ до медичних послуг, або висока якість обслуговування, або зручність оформлення документів і запису на прийом тощо. Друге, побудуйте карту процесів Value Stream Mapping. Карта процесів допомагає візуалізувати всі етапи роботи закладу, визначити, які з них додають цінність, а які ні. Я в своїй роботі виконувала так, що я просто брала кольорові а, стікери, писала на них ті чи інші процеси і наліплювала на білу стіну, і далі я просто вже бачила, як воно виглядає, щось не потрібне, просто забирала. Далі, опишіть процеси, наприклад, від моменту запису пацієнта до завершення його лікування. Позначте вузькі місця, ті ділянки, які викликають затримки чи додають зайві кроки. І на основі карти процесів визначте, які ж дії є зайвими чи неефективними. Зайве очікування пацієнтів, повторне введення даних у різні системи, дублювання роботи персоналу, тривалий пошук медичної документації. Ну, у кожному, у кожного це буде щось своє, але коли, коли у вас на білій стіні багато різнокольорових, скажімо так, папірців, то це більш візуалізовано і ви зможете прийняти правильне рішення. Далі продовжуємо. Оптимізація процесів, тобто впровадьте зміни для усунення зайвих дій і спрощення роботи. Автоматизуйте реєстрацію та обробку даних за допомогою сі ар ем, якщо у вас цього ще нема. Встановіть чіткі маршрути для переміщення пацієнтів, матеріалів по закладів. Дуже важливо, багато хто на це не звертає увагу. Додайте зрозумілу навігацію для пацієнтів, і це теж допоможе у ваших процесах. Розробіть графіки роботи, які будуть враховувати не просто стандартні якісь години, а саме пікові години навантаження. І, звісно, що постійне вдосконалення. Як у будь-якому процесі, Lean Management – це безперервний процес. Регулярно аналізуйте роботу закладу, залучайте персонал до пошуку нових способів автоматизації, проводьте щомісячні обговорення результатів і визначайте нові цілі. Бо Lean Management – це ефективний інструмент для оптимізації процесів, який може бути застосований у кожному медичному закладі, державному або приватному. І розпочніть із аналізу процесів у вашій установі, визначте, що ж дійсно важливо для пацієнтів, і поступово впроваджуйте зміни. Результати, я вам можу за сто відсотків сказати, не змусять себе чекати. Зменшення витрат, підвищення ефективності роботи персоналу і покращення забезпечення і задоволеності пацієнтів.
Маленька практична порада, як і майже до кожного слайду. Розгляньте можливість впровадження методології Lean для підвищення ефективності процесів саме у вашій установі. Почніть із проведення аналізу найбільш витратних процесів і виявіть ці вузькі місця. І після того, як ви зможете їх виявити, ви зможете їх позбутися. Планування бюджету. Грамотне планування бюджету є основою ефективного управління будь-яким медичним закладом, бо воно дозволяє раціонально розподілити ресурси, забезпечувати стабільність і якість надання медичних послуг. Основна мета – це, звісно, забезпечити максимальну користь від кожної гривні, витраченої закладом. У цьому розділі ми з вами розглянемо ключові принципи планування бюджету, сучасні інструменти та я в кінці надам практичний чек-лист, який стане вам надійним помічником у роботі. Основні принципи планування бюджету які? Прозорість і підзвітність. Обожнюю це, на перше місце я це винесла. Усі доходи та витрати мають бути чітко задокументовані. Прозорість допомагає уникати корупційних ризиків та помилок у розподілі ресурсів. Пріоритетність. Спрямовуйте фінансування на першочергові потреби, такі як забезпечення роботи медичного закладу, закупівлю необхідного та оплату праці. Далі, реалістичність. Використовуйте фактичні дані минулих періодів для прогнозування витрат і доходів. І, звісно, уникайте завищених очікувань. Я, до прикладу, завжди реаліст і трошки песиміст, бо так легше існувати і працювати. Гнучкість. Що це означає? Бюджет має бути адаптованим і дозволяючи коригувати витрати в залежності від змін у зовнішньому середовищі чи потребах пацієнтів. Регулярний контроль, який має бути обов'язковим. Контроль регулярний. Постійно відстежуйте використання бюджету. Контроль дозволяє оперативно виявляти перевитрати або неефективність. Отже, чек-лист, про який я вже казала. Чек-лист для планування бюджету та контролю витрат. Перший етап – це підготовка. Тобто визначте ключові цілі вашого медичного закладу на бюджетний період, бо у кожного це своє. Проаналізуйте фінансові показники минулих періодів, які статті були перевищені чи недофінансовані. Я це роблю попередній місяць сьогоднішнім, а також сезонність, тобто я можу перевіряти і поєднувати весна дві тисячі двадцять п'ятого і весна дві тисячі двадцять четвертого, осінь дві тисячі двадцять четвертого, осінь дві тисячі двадцять третього.
Сформуйте робочу групу з керівників відділів для збору даних про потреби, або у вас є керівники якихось підрозділів. Другим етапом – формування бюджету. Розподіліть витрати за категоріями. Фонд оплати праці найбільше, закупівля медикаментів і обладнання, комунальні витрати. Далі йдуть адміністративні витрати, резервний фонд. Далі використовуйте прогнозні дані для оцінки доходів і витрат. Очікуваний потік пацієнтів, якісь дотації чи гранти, якщо у вас є. Далі визначте пріоритети, витрати на критичні статті, медикаменти, зарплати, може що ще. Це все має бути захищеним, у вас має бути на це завжди гроші. Третій етап – контроль та моніторинг. Впровадьте систему регулярного звітування, щомісячні звіти про виконання бюджету. Я не роблю якісь більше, щомісяця ми аналізуємо те, що в нас є. Щоквартальний аналіз відхилень від плану. Ми робимо щомісячний, після того щоквартальні. Відстежуйте витрати в реальному часі за допомогою автоматизованих інструментів. Я це роблю щодня, в кінці дня і впродовж дня. Встановіть контрольні точки. Ну, до прикладу, контроль виконання витрат по кожній статті бюджету на якийсь період. Аналіз ефективності. Порівняйте фактичні витрати з плановими. Внесіть коригування до наступного бюджетного періоду. Ну, і таким чином ви зможете коригувати ті дані, які у вас є. Що можете додати до практичної поради? Впровадьте систему щомісячного моніторингу витрат та фінансового планування для всіх підрозділів вашого закладу. І саме це допоможе підтримувати контроль над бюджетом і уникати несподіваних, неочікуваних витрат. Протягом курсу ми детально розглянули ключові аспекти управління ресурсами в медичних закладах. І ось головні висновки, які допоможуть вам досягти ефективності. Перше – аналіз витрат, перший крок до змін. Постійний аналіз витрат дозволяє виявити проблемні зони, унеможливити перевитрати і підготувати основу для раціональних рішень. Друге. Людські ресурси як найцінніший актив. Чітке планування графіків, оптимізація обов'язків та інвестиція у навчання персоналу сприяють, звісно, продуктивності та задоволенню команди. Енергоефективність, з якої ми розпочинали, це ключ до зниження витрат. Впровадження технологій енергоощадження забезпечує економію від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Цифровізація – рушій ефективності. сі ар ем-системи та автоматизація процесів дозволяють економити не тільки час, а оптимізувати операції.